Кожна друга платіжна картка в Україні випущена ПриватБанком. Чому картки ПриватБанку користуються таким попитом? В цьому відео ми зібрали 7 головних причин. Ви можете оформити платіжну картку в будь-якому відділенні ПриватБанку абсолютно безкоштовно. Для цього вам необхідно мати при собі лише паспорт, а вся процедура оформлення займає не більше 15 хвилин. Приватбанк має найбільшу мережу банкоматів в Україні. Це означає, що ви можете знімати гроші з мінімальною комісією практично всюди. Ви знайдете наш банкомат навіть у найменших містах та селах, не кажучи вже про великі міста. Тут ви зможете скористатися банкоматом фактично на будь-якій вулиці. Приватбанк має один з найбільш просунутих та досконалих інтернет-банків не лише в Україні, але й в світі. В Приват24 ви можете здійснювати сотні самих різних операцій. Ви здивуєтесь, наскільки просто користуватися Приват24, а також скільки часу та грошей ви зможете економити завдяки нашому сервісу. Якщо у вас є смартфон або планшет, ви оціните, скільки корисних програм розробляє Приватбанк для своїх клієнтів. Наприклад, в додатку Приват24 ви можете здійснювати ті ж самі функції, що й в інтернет-банку Приват24. З додатком «Фотокаса» ви можете оплатити будь-яку квитанцію, лише зробивши її фото та відправивши в банк. Кожного дня програм стає все більше. Завітайте на наш сайт, щоб ознайомитися з ними усіма. Коли ви розраховуєтесь карткою в крамницях, ви отримуєте грошові бонуси до 20% від суми покупки. Завдяки програмі «Бонус Плюс» ви отримуєте бонуси в тисячах магазинах по всій країні. Таким чином, розраховуватись картками Приватбанку в крамницях не лише зручно, а й вигідно. Ви можете підключати регулярні платежі до карток Приватбанку. Наприклад, якщо ви кожного місяця сплачуєте за інтернет або переводите гроші на картку своєму родичу, то ви можете один раз підключити регулярний платіж, і банк робитиме ці платежі за вас. І ви більше не будете забувати сплачувати за свій інтернет своєчасно. Якщо ви тримаєте гроші на своїй картці, то ви можете отримувати від нього додаткові прибутки, адже на суму більше за 100 гривень ви можете отримувати більше 10% річних. У карток Приватбанку є ще багато чудових переваг, але їх всіх просто неможливо продемонструвати в цьому відео. Ознайомтесь детальніше з іншими перевагами карток Приватбанку на нашому сайті. Там же ви зможете подати заявку на оформлення картки.